Ну і, безперечно, це дуже послаблює збірну Фінляндії. Наша атака справа. Ярмоленко. Віддає передачу на Богдана Бутка, той виконує подачу. Удар по воротах! Кравець влучає в стійку Артем. Психології, звичайно, гравці нашої збірної розуміють цей момент. Тут прекрасно на перехопленні зіграв Богдан Бутко, віддав пас на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко теж дуже грамотно зупинився, віддав передачу на Богдана Бутка. І чудова подача, чудова подача. Артем Кравець, до речі, форвард, який за ПСВ проти Твенте. Я сподіваюся, що це є ознакою того, що наш футболіст набирає хорошої форми. Коноплянка, удар по воротах! Градецький на місці. Ще один шанс у збірної України. Позиції лівого півзахисника. Він сьогодні грає як другий форвард. Коноплянка відігрує суперника один в один. Входить в штрафний майданчик. Простріл, забивай! Гол! Гол! Артем Кравець відкриває рахунок у цьому матчі на Коноплянка! Другий написано тут у титрах. Поки що давайте цю атаку спробуємо розібрати. Блискуча робота нашої команди на лівому фланзі. Прекрасне соло Євгена Коноплянки. І зверніть увагу, права нога швидою на дальню стійку, прострільна передача. А там Артем Кравець робить те, що повинен робити центр-форвард. Він замикає цю простріл. Запропонувати. Помиляється Кучер. Пукі. Удар по воротах у виконанні Тіему Пукі. Все-таки пробити. Тут дуже класно зіграв Андрій Ярмоленко. Відірвавшись від опікуна, вискочивши на вільний Радецький, але той парирував удар. Ярмоленко буде подавати кутового прапорця. Така подача, Коноплянка лівою ногою. Удар! Повз ворота пробиває Коноплянка. Ханс Бакке говорив перед матчем, що ключовими гравцями збірної України є Ярмоленко, Коноплянка і Степаненко. Якщо вдасться їх лише в обороні проти Тіему Пуккі підключається Арківуо. Подача. Удар по воротах. Забирає в п'ятій хвилині поєдинку. Все під контролем було в Андрія.